Триває п'ятсот вісімдесят третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще триста сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять дев'ятого вересня окупаційні війська Росії втратили двісті сімдесят сім тисяч шістсот шістдесят військових, чотири тисячі шістсот вісімдесят сім танків, вісім тисяч дев'ятсот сімдесят дві бойові броньовані машини, шість тисяч чотириста дев'ять артилерійських систем, сімсот дев'яносто чотири реактивні системи вогню, п'ятсот тридцять шість засобів П П О, триста п'ятнадцять літаків, триста шістнадцять гелікоптерів, чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто один безпілотник оперативно-тактичного рівня, одну тисячу п'ятсот двадцять дев'ять крилатих ракет, двадцять кораблів, вісім тисяч вісімсот тридцять шість одиниць автомобільної техніки та дев'ятсот тридцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.